Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо налаштування та підтримку роботи операційної системи, зокрема операційної системи Windows. Хоча б для того, щоб не потребувати чиєїсь допомоги. Передусім потрібно знати, яка операційна система встановлена на вашому персональному комп'ютері. Якщо ви цього не знаєте, то клацаєте правою клавішею миші на значку «Мій комп'ютер» і обираєте властивості. Тут ми можемо переглянути загальні відомості про комп'ютер, версію встановлення операційної системи, основні технічні параметри, характеристику процесора, обсяг операційної пам'яті. Звідси ми можемо перейти до диспетчера пристроїв, де перелічені складові комп'ютера та вказані деякі характеристики. Якщо якийсь із пристроїв перестав коректно працювати, саме тут можна вирішити цю проблему. Це допоможе для видалення та повторного встановлення драйверів пристрою. За потреби зайдіть на сайт виробника, орієнтуючись на назву у вікні. Параметри деяких пристроїв можна налаштувати із системної панелі завдань, там де мова та годинник. Якщо на вашому комп'ютері постійно збивається дата і час, і з перебоями працює інтернет, по-перше, треба замінити батарейку на материнській платі або перевірити систему на наявність вірусів чи інших шкідливих програм. Якщо потрібно, то тут можна додати клавіатурну розкладку, а також перевірити налаштування пристроїв запису та відтворення звуку. Зокрема тоді, коли ці пристрої працюють некоректно. Ще одне налаштування треба дотримувати – це налаштування екрану. Зокрема, це роздільна здатність, тобто кількість і більше точок, чим вони більші, тим вони дрібніші, тому зображення стає меншим. І більше інформації можна відобразити на цій площі. Але дрібніші значки – це означає, що не підходить користувачам старшого віку з поганим зором. Тому може змінюватися налаштування під власні потреби. Крім того, часто виникає додаткова потреба підключення додаткового екрану чи проектора, виведення графічної інформації на екран, дозволяючи переглядати копію чи розширювати основний монітор. Для налаштування ноутбука є можливість вказати параметри затінення чи вимкнення монітора через деякий час простою пристрою. І це може бути різний час при роботі батареї і електричної мережі.
Існують ще деякі налаштування операційної системи, які є менш знайомі користувачам, але їх значення може допомогти підтримати роботу П К в більшій продуктивності. Наприклад, опція очищення диска. Її можна викликати з вікна властивостей диску C. По-перше, варто дотримуватися достатньо вільного місця на своєму диску, не менше двадцяти відсотків, інакше робота комп'ютера буде сповільнюватися. Очищення диска не видаляє всієї інформації, так як можна подумати із цієї назви. Вона дозволяє видаляти тільки зайву інформацію. Отже, ви побачили та розглянули налаштування підтримки роботи операційної системи Windows. В наступному відеоролику переглянемо з вами дефрагментацію дисків.